Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
І так, учора на Альянц-Арені стартував 17-й за ліком чемпіонат Європи, і в Мюнхені господарі турніру не помітили гравців національної збірної Шотландії, розтрочивши із підсумковим рахунком 5-1, нагадаю. І оцей от рахунок, результат підсумковий міг би бути і взагалі більший, і склалося враження, що команда Нагельсмана грала напередодні на півноги. І якщо заглянути до наших партнерів Фавбет, то Німеччина основний фаворит на те, аби потрапити до фіналу змагання. Коефіцієнт 8 на те, що у вирішальному матчі зустрінуться німці або з французами, або із англійцями. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми проаналізуємо і обговоримо вчорашній поєдинок, матч відкриття Євро 2024. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От щодо рекордів, учора наставник збірної Німеччини Юліан Нагельсман увійшов в історію як наймолодший тренер, який коли-небудь брав участь у чемпіонатах Європи. От коли пролунав стартовий свисток, Нагельсману було 36 років та 327 днів, і він за цим показником наймолодшості на євротурнірах перегнав Сречко Катаниця, словенського тренера, на 6 днів. Отаке от досягнення. Але цікавлять і інші люди, які вчора робили результат, тобто футболісти. Просто феноменальні дані викинув статистичні Тоні Крос, через якого будувалася уся гра збірної Німеччини, в якого практично 100% показник пасів. І відверто я просто не розумію, чому людина вирішила в 34 роки завершити кар'єру, бо він робить різницю на футбольному полі.
Так, це те саме, що Мессі підходить зараз до Кубка Америки чергового, забиває пачками голи за збірну Аргентини, і, здавалось би, вже вік, і, здавалось би, вже починається розмова, що це завершення кар'єри наближається, його останній клуб Інтер Майамі, але людина показує, що і той ж Роналду, що ну рагну таким футболістам, якщо йде, якщо вони не є баластом для своїх команд, для своїх збірних, для своїх клубів, то чому їх десь там виштовхувати за борт? Напевне, просто Тоні Крос трошки втомився, тому що в нього дуже велика сім'я, він дуже багато їй приділяє уваги, і він раніше всі там німецькі ЗМІ говорили, що він якось неправильно користується фінансами, тому що не прийнято так дуже розкидатися грошима в європейських країнах. І от він постійно замовляв за дуже великі суми євро, десь тисячі, десятки тисяч євро ці чартерні рейси, коли він ганяв збірну Німеччини. А він це пояснював так, що він просто хоче побути більше часу з сім'єю, щоб там не в аеропортах застрявати і кочівний такий спосіб життя вести, а щоб максимально швидко дістатися і побути зі своїми донечками, синами. І всі його сім'я була дуже така зворушлива ці сцени, коли він прощався з Сантьяго Бернабеу, всі плакали.
Аж Крос сам не витримав, таке, здавалось би, льодяне таке серце, дуже холоднокровна людина і футболіст, але в принципі тут можна зрозуміти, що, напевно, все-таки це сімейна якісь обставини, тому що, ну, якщо по футбольних якихось параметрах, то звичайно, що Крос би міг би продовжувати. 99% передач, абсолютно унікальна історія за 44 роки, коли людина більш ніж 100 пасів віддає, лише одна помилка. Ну, тобто це говорити щось там про пасові якісь характеристики Кроса, про той вплив, який він має на команду, на build-up, на позиційну атаку, ну то це там десь говорити, що вкотре нагадувати, що вода мокра, трава зелена і так далі. Це вже якісь абсолютно очевидні речі, і дуже сподобалося, як Крос забезпечував від контратак і забезпечував від можливого пресингу, від можливого тиску шотландців, що просто шотландці, ну, таке враження, що вони взагалі на матч вийшли, що там було вилучення наприкінці першого тайму, але таке враження, що вони взагалі вийшли в меншості, тому що постійно було як на одну-дві людини більше в німців, вони навіть не старалися пресингувати, бо це було якесь абсолютно безнадійне заняття, будь-що якесь протидію збірній Німеччині виконувати. Це було, ну, реально дуже моторошно, просто як називають це шотландські, британські ЗМІ, це просто було фільм жахів, хорор абсолютний, тотальний, наскільки знищували німці. І причому, здавалось би, вони це робили в такому неспішному стоячому темпі, тому що реально Крос зміщувався, будучи ледь не глибшим навіть за центральних захисників, зміщувався в третім центральним ставав, починав ці передачі, мав перед собою як архітектор гри, як візіонер, мав перед собою все поле, розкидав там передачки, створював моменти, 4 в нього ключові передачі під удар з партнером. І це також дозволяло отримувати кращий баланс, тому що, ну, Німеччина 0 ударів пропустила і так далі. Це також феноменальні цифри. Але от цей такий ніби стоячий футбол, він втілювався просто в таку якусь оновлену інтерпретацію, там тікі-таки якоїсь гвардіолівської, там в Ман-Сіті, в Барселоні і так далі, з динамізмом в фінальній третині поля, <clears throat> де дуже швидкі 21-річні футболісти, по суті, молодіжної збірної Німеччини за віком, Флоріан Вірц і Джамал Мусіала, вони просто закручували свої каруселі у штрафному майданчику, але все, що до того було, то там вже і Крос, і Гюндоган, також досвідчений футболіст, теж також дуже великий мозок, інтелектуал в цій команді, то вони просто, ну, не давали шансів на оці, як перед, десь за два дні до стартового матчу Євро з'являлися в Ютубі тактичні аналітики різні, і от таке досить культове видання 442, воно говорило, чому стрілочки там малювали, як Шотландія розривала Іспанію на контратаках і так далі, чому Шотландія може бути небезпечною. Ну так от Нагельсман показав, що нічого небезпечного в цій команді не може бути, але це також показник сили збірної Німеччини.
І повертаючись до епізоду, який ти згадав про призначений пенальті у ворота шотландців, нагадаю, що Райан Портеус у підкаті хотів перешкодити Ілкаю Гюндогану, теперішньому хавбеку каталонської Барселони, а в минулому Ман-Сіті, завдати удару по воротах, і при цьому спочатку врізався прямою ногою шипами в праву ногу німця, а після цього вдалося вибити лівою ногою м'яча. І як результат, арбітр призначив 11-метровий ворота шотландців і, окрім цього, вилучив Портеуса, показавши йому червону картку. Таке собі подвійне покарання. І до цього ти скидав мені статтю «Інсайди» про те, що рекомендували арбітрам на цьому євро більш жорстко ставитися до будь-яких моментів, які відбуваються у штрафному майданчику.
Ну, загалом, от такий багаторічний суддя ФІФА і УЄФА польський Рафал Ростковський, який себе позиціонує незалежно від ФІФА, від УЄФА, від Польського футбольного союзу, він аналізує всякі різні моменти, і от він вважає, що двох насправді грубих помилок припустився Клеман Тюрпен, тому що він був зобов'язаний якось бачити про те, що в моменті з Гюндоганом там, очевидно, там удар по нозі, там дуже грубий фол, і це не тільки там пенальті, а дійсно червона картка. Так, Постреус грав десь і в м'яч спочатку, але потім він в повітрі двома ногами врізався шипами в ногу Гюндогана. Ну, дивом Ілкай взагалі продовжив зустріч, тому що після таких матчів кар'єри завершують. І, відповідно, як там Тюрпен не міг побачити, будучи в епіцентрі події, цей момент одразу, то дуже дивно, і слава Богу, що є цей ВАР, що в цьому контексті навіть в такому спокійному матчі він ВАР все-таки вирішив долю епізоду, вирішив репутацію французького судді, хоча і другий момент, де він, Тюрпен, будучи дуже близько, ще ближче до епізоду, не побачив, що Мусіалу завалював насправді партнер Забарного по Борнмуту Крісті до штрафного. Потім вже Мусіала падав в штрафному і чіплявся, і було неясно, це він чіпляв Тірні за ногу, чи це Тірні фолив. Насправді це вже він чіпляв, але якраз спочатку чомусь Тюрпен призначив <clears throat> дуже так безапеляційно пенальті там, <clears throat> де його не було. І це також момент такий, де можна було набагато швидше, якісніше розібратися, тому що не був дуже там межовий якийсь епізод там на лінії і так далі. Там було насправді досить багато до лінії штрафного, тому мав би суддя розібратися. І такі епізоди, так, там ВАР, звичайно, робить все, щоб ці епізоди не вплинули на результат, на хід матчу, але ці епізоди впливають на оцінку суддівства. І, відповідно, такі моменти просто зменшують можливості для Тюрпена.
Бути суддею на фінальний поєдинок, якщо там, скажімо, збірна Франції не вийде у фінал. Ну і ще такий цікавий момент, ви подивилися, відзначили експерти суддівські, що коли в Андріх в одному з моментів фолив проти Мактомінай, то одразу ж шотландці групою такою стаєю хотіли підбігти до судді і вимагати жовту картку. Але зараз за вимоги жовтої картки, за ці уявні розмахування жовтою карткою, типу прохання і не те, що прохання, як в формі наказу судді дати цю жовту, вони обертаються жовтою у твій бік. І взагалі будь-які сперечання, якщо ти не капітан команди, це також жовта картка. Тобто, з одного боку, хочуть менше з жовтих карток зробити за якісь там фоли, за якісь там, не знаю, там умовно зриви атаки і так далі, щоб їх було менше. Але з іншого боку, за будь-які там суперечки з арбітрами це буде більше карток. Судді роз'яснювали ці всі моменти гравцям усіх збірних. І от помітно було, що перший порив емоційний підбігти до судді, а потім щось в голові клацає, і футболісти Шотландії зупинилися. Тобто це вже в матчі відкриття ми бачимо вже цю зміну, вона вже впливає на якось на те, насправді, як комфортніше почувається, впевненіше почувається суддя, і в нього вже нема такого, що так, були там якісь поглядами, намагалися десь щось випросити в нього, десь трошки такі тип емоційні реакції, але він дуже так спокійно дивився з посмішкою на суперників. Одразу це дуже так заспокоювало і німців, і шотландців, і далі не було цього емоційного продовження. Подивимося, як це буде з південними збірними, як там буде витримувати це Бруно Фернандеш, який просто не може не вимагати від судді чогось там за не знаю, за падіння в центрі поля, пенальті і так далі. І, ну, скажімо, італійці, як там будуть реагувати, тому що це теж дуже емоційні збірні. Ну, але принаймні шотландці себе показали досить позитивно в цьому боці. Ну і німці. Ну, німцям, в принципі, не було чого дуже сперечатися і переживати з приводу цих моментів.
Ну, хіба що за непризначений пенальті, коли збивали хавбека збірної Німеччини і Баварії Джамала Мусіала, коли арбітр вказав на те, що саме власне порушення відбувалося не в межах карного майданчика, а раніше поза ним, і таким чином забрали у фентезі Євро 2024, так би додали ще один бал за зароблений пенальті Джамала Мусіали, а цього не зробили. І от він якраз був визнаний, чому я веду до фентезі, бо Джамал Мусіала був визнаний зіркою поєдинку від УЄФА у цьому матчі відкритті, і йому доплюсували 3 бали в фентезі футбол Євро 2024. І, до речі, я його взяв собі у склад і, можливо, хтось зробить заміни, раджу також його взяти. І що цікаво, Мусіала, от ми згадували Тоні Кроса, в якого просто феноменальний відсоток точних передач. От Мусіала не лише забив один із голів, але й просто продемонстрував феноменальну точність, перепрошую, передач 97%. І зважаючи, що ця людина у цьому поєдинку по кілька разів йшла на дриблінг і накручувала відразу по кілька гравців збірної Шотландії, були такі кілька моментів, досить дивно, що такий високий відсоток в Мусіали, якого, я знаю, розгледіли талант ще в 7-річному віці, і його ввели до не національної збірної Німеччини, а просто європейські скаути.
Так, він взагалі починав в Саутгемптоні в U7, і там його мама німкеня, вона переїхала в Англію, напевно, можливо, там через якісь стосунки з його батьком, англійцем нігерійського походження, і згодом вона все-таки переїхала назад в Німеччину, тому що і народився Мусіала в Німеччині, але от в Англії в нього була досить така хороша школа, і спочатку там Саутгемптон, багато ж талантів, в принципі, через Саутгемптон проходили, той же ж Гарет Бейл, і далі було Челсі, далі був Фулхем, і ще от зараз вірусився такий момент в Твіттері у 2013 році жінка якась зовсім якогось малого Мусіалу, який ще в футболці Фулхема десь там позував, то вона показала, що це великий талант, побачите, що він дуже швидко виросте в світову зірку. І дійсно це так сталося. Може Челсі зжаліти, тому що теж був досить багато років в академії клубній провів Мусіала, але один з багатьох футболістів суперталановитих, яких Челсі не розгледів, яким не дав шансу, відпустив за кордон, і відповідно він зараз, якщо навіть десь кудись перейде, то принесе дуже хороші плоди і тій же Баварії, і фінансового характеру також. Ну і взагалі Мусіала, в принципі, так, десь міг претендувати на звання матчу, але я думаю, що при такому виступі Крооса, при такому виступі, зрештою, Гюндогана, як він розрізав передачами, як він зробив цей гол Мусіали якраз, коли він просто побачив ривок Хаверца, Хаверц на паузі відіграв суперника і покотив Мусіалі, то тут ми мусимо відзначати насправді, що Гюндоган дуже-дуже класний матч провів, як на мене. Можливо, в мене трошки суб'єктивний погляд, те, що я собі Гюндогана, а не Мусіалу взяв, але ну, я собі обрав таку команду з гравців з досвідом УПЛ, АПЛ або з тих, що зараз в АПЛ грають, тому Мусіалу там ще і грошей трошки не вистачило, тому в наступному турі подумаю, згадаю його це АПЛівське минуле в Челсі, можливо, візьму в команду, як ти радиш. А також ще я би відзначив заміни Нагельсмана, які всі спрацювали, стали результативними. Там Мюллер асист, Фулькруг забив, потім ще з офсайду дубль скасували. І Емре Джан, який його видірнули просто з відпустки, він собі там чилив. В середу йому подзвонили, провів одне тренування. Взагалі якась фантастика. Він не думав, що він вийде взагалі на поле, вийшов першим ж ударом, поклав. Тут також є претензії певні до голкіпера, тому що Ангус Ган, він, в принципі, завжди мене дивувала ця шотландська, британська школа голкіперів, але Ангус Ган навіть в цій школі явно не є одним з найкращих зразків, і кілька таких ударів, які йшли в нього, десь там він чіпляв рукавичками, він зобов'язаний був ці дальні якісь постріли парирувати, але він їх не парирував, і, відповідно, може в Шотландії десь мати претензії, тому що німці навіть на 3 XG не награли, але 5 забили, і це досить багато, це досить трошки не можна говорити про те, що на совісті є голкіпера частково. Тому і цей же ж Джан, який просто був здивований, що відбувається, чому я вийшов взагалі і забиває гол, і все це зробило просто ідеальний вечір для Німеччини. Навіть там, що цей гол пропустили, тобто Рюдігер, який також багато хто знаю, брав і ти, і Володя в свої команди, то він збив сухий матч, і я думаю, що шотландці би в житті би не забили, ще би 100 матчів зіграли, тому що в них 0 ударів, і це, ну, фантастика просто насправді. Найгірший розгром в матчі відкриття, найбільша перемога взагалі Німеччини в групових етапах Євро. І це все також свідчить про те, що ростуть апетити в Німеччині, вже починають розповідати, починають його цитувати канцлера Шольца про те, що люди, виходьте на вулицю, купіть собі то односолодового шотландського доброго віскі, святкуйте цей момент, ми йдемо до фіналу. І ну, вже дуже-дуже великі загострені такі очікування, тому що згадують, як мучилася збірна Німеччини навіть у близьких товариських матчах перед Євро з греками, і особливо там з українцями згадують, що це було дуже важко. Десь, можливо, шотландці хотіли відтворити нашу систему гри із п'ятьма захисниками, і в автобус такий глибокий, і хотіли десь там випускати в контратаки, там то Мактоміная, то Магіна в планах було, але ну Крос своєю надійністю, Рюдігер і інші футболісти збірної Німеччини, ну, просто жодних шансів на це не давали. І ми показали, в принципі, що збірна України на фоні такої дуже потужної бундесмашини і на фоні такої Шотландії ми дуже непогано ще футбол зіграли. Ми мали ці моменти, ми могли розривати на контратаки, ми могли забивати німцям. І ми насправді навіть налякали німців, що от подумали, що, можливо, і не варто очікувати чогось серйозного від цієї команди, тому що там не можуть реалізувати свої моменти, десь протікають на контратаках і так далі. Але от показує матч з Шотландією вже, що все, що це ми вже ледь не фаворити. І плюс до того є прикмета така, що на кожному великому турнірі з останніх футболісти, які виграли з Реалом, два футболісти, які виграли з Реалом Лігу чемпіонів, або з Челсі це було, і потім вони зі збірною виграють Євро. І це було раніше Жоржиньо і Емерсон з Челсі, це було раніше Кріштіану Роналду і Пепе з Португалії, і Мата та Торес також з Челсі. І якраз прийшов час зараз на футболістів Реала, а з Реала в нас хто? В нас Крос і Рюдігер, і подивимося, чи спрацює ця така прикмета, ну але реально шанси Німеччини після вчорашнього матчу і в публічно в просторі, і в ЗМІ, і серед фанатів, і, я думаю, серед сторонніх якихось експертів-болівальників дуже-дуже серйозно зросли, хоча, ну, все-таки будемо спокійні, тому що це просто все ще збірна Шотландії, яка от на виїздах, ну, дуже вона погано виглядає.
Ну, до речі, ти от згадав Антоніо Рюдігера, який став у цій перемозі збірної Німеччини такою ложкою дьогтю в бочці меду, і тут жодного расизму немає. Це порівняння до того, що він забив єдиний гол шотландців, при цьому, що самі шотландці по воротах НОЄРА не пробивали, в принципі, площину воріт. І якимось випадком м'яч магією залетів у ворота голкіпера збірної, не збірної Баварії, а Мюнхенської Баварії, перепрошую. І от щодо Рюдігера в Твіттері вже вірусяться пости про те, що йому вручають золотого м'яча на майбутній церемонії як кращому бомбардиру <clears throat> цього турніру. І тролять, що, типу, як так можна було зробити в просто виграшному поєдинку і без жодних моментів для збірної Шотландії запакувати м'яча у власні ворота, це якась карма. І, до речі, навіть зараз фентезі УЄФА вже рекомендує змінити цього гравця на когось із лави запасних через те, що він замість того, щоб заробити 8 балів щонайменше, заробив мінус 6, тобто 2, і при цьому мінуснув бали ще й НОЄРу, бо в нього немає кліншиту, а також іншим захисникам збірної Німеччини. Ну, відверто, він зіпсував свято тим, хто взяв його собі у фентезі, і зіпсував свято, можливо, трішки на 0,1% збірній Німеччини, яка могла із сухим рахунком завершувати цей поєдинок. А і, до речі, щодо голкіперської позиції і щодо фентезі Євро 2024, то дуже приємно здивував Андрій ЛУНІН. 20% користувачів взяли саме його на позицію голкіпера, що дуже дивно, зрозуміло, що протягом такого проведеного сезону і перемоги в Лізі чемпіонів в фіналі, в якому він не брав, на жаль, участі, це логічно, але популярність все одно мене здивувала. Більший відсоток лише в голкіпера збірної Англії та Евертона Джордана Пікфорда 24%. І він таких воротарів, ЛУНІН, обійшов за популярністю, як Меньян, воротар збірної Франції, також італійського Мілана, Мануель НОЄР, який вчора стояв на воротах, в нього 16%. І в Доннарумми, голкіпера ПСЖ та збірної Італії, лише 15%. Популярність Луніна просто вражає.
Ну так, ще там Сваток мене здивував з 1%. Насправді 1% це вже досить багато, тому що не факт, що він взагалі буде основним, не факт, що він зіграє більше, ніж один матч з Бельгії, де будуть десь відпрацьовувати систему з п'ятьма захисниками. Ну, але щодо Луніна, то тут є фактор того, що і дешева ціна порівняно з іншими голкіперами 4,5, а там, скажімо, Пікфорд 5, і НОЄР ще більше, і Меньян, і так далі, там і по 6 є голкіпери. Це вже дуже дорого вкладатися стільки в цю позицію, але й до того ще, що це Воротар, який себе дуже зарекомендував в Лізі чемпіонів в Реалі. Адже це гра відбувається на офіційній платформі УЄФА, яка так само була в сезонка в Лізі чемпіонів, і відповідно там ЛУНІН вже також дуже багатьох привабив і досить дешевою ціною, і грандіозними кількості сейвів, і тими сухарями, які він приносив в Реалу. Тобто це відображення дійсно його крутого сезону і показує те, що дуже-дуже серйозно сподівається на те, щоб збірна України у цих двох матчах, які календар сприяє з Румунією і зі Словаччиною, все-таки набере 6 очок бажано, і там всі сподіваються, що і не пропустить. Ну, але я не знаю, чи зможе Андрій ЛУНІН повторити досягнення Мануеля НОЄРА, тому що в Твіттері зафіксували, що не тільки в воротах він стояв, тобто не було йому що робити, він просто перебазувався на трибуни, сидів там з своєю коханою і дивився звідти, як шотландці не можуть добігти до його воріт. Ну, насправді жарт, звичайно, він не вибігав на трибуни, але це свідчить про те, це ілюструє, наскільки легко Мануелю було встати в воротах. І от мене дружина, дивлячись на те, як грав Мануель в цьому матчі відкриття Євро, ще зробила ремарку, ну, бути воротарем – це така легка робота, ти цілий матч нічим не займаєшся. Ну, ось така доля спіткала НОЄРА. Я не думаю, що так буде легко Луніну, але сподіваємося на це.
І ти от згадав трибуни, трапилась неприємна ситуація учора на Альянц-Арені, бо під час трансляції було помітно вивішений триколор, триколірна ганчірка. Як він туди потрапив і чи зауваження робили стюарти цим фанатам, які принесли прапор, це навіть не прапор і навіть стягом не назвеш представниці країни-терористки. Невідомо. Якщо ми дізнаємося, можливо, десь на просторах інтернету, то вас повідомимо в наступних оглядах, аналізах поєдинків Євро 2024. Ти хотів якусь ремарку?
Ну, як бачимо, що це завершилося все 5-1, і це не дуже, дуже не на фарт отакі прапори вивішувати, тому що фанати якихось інших збірних ще спробують це зробити, то остерігайтеся того, що карма дуже швидко прилетить. Ну, а щодо ремарки щодо російської тіні на Євро, то, скажімо, я не знаю, як це в УЄФА, чи там якось блокується, але на фентезі-платформі The Sun, тож британської ЗМІ, там користувачі з Росії, з Білорусі і інших країн-агресорів, вони не мають права брати участь в змаганні, в розіграші призів. Тому це похвально, я думаю, УЄФА варто брати з цього приклад.
Будемо сподіватися, що нас послухають, можливо, хтось з субтитрами англійськими дивиться нас на Ютубі і достукається, можливо, до УЄФА, до стюартів, хто знаходиться прямо зараз в Німеччині і вболіває за збірну України. Дякую тобі, Тарас. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач футболу, редактор «Футбол24». З вами був також Юра Гаврищак. Побачимося на ось цій платформі незабаром.